На Кіпрі в 300 році до нашої ери жив дуже багатий торговець на ім'я Зенон. Під час подорожі з Фінікії до Пірея його човен затонув разом з усім вантажем. Через цю єдину подію, подію, яка була цілком поза контролем Зенона чи будь-кого, ця дуже багата людина раптом миттєво стала бідною. Уявіть, що ви Зенон. Як би ви відреагували на те, щоб уся робота вашого життя була змита в каналізацію силою природи? Сьогодні люди ненавмисно сприймають стоїків як людей, яких неможливо зламати. Людей, які не часто впадають в емоційні крайності, переживаючи такі речі, як напади гніву чи напади тривоги. Але первісна ідея стоїцизму була набагато більша, ніж це. Замість того, щоб просто описати людей, які не відчувають емоцій, стоїцизм був способом побачити, описати та зрозуміти світ. Це був спосіб життя, і цей спосіб життя тривав століттями. Філософію стоїків можна застосовувати до ситуацій сьогодні, так само, як її застосовували тисячі років тому, і її переваги настільки ж впливові. Стоїцизм дозволяє нам опрацювати ці негативні емоції з негативного досвіду і перетворити їх на думки, які дають нам унікальну перспективу світу. Перспектива – це все, і кожен у світі має різний досвід і, отже, різні погляди на речі. Оскільки стоїки збиралися, обговорювали і викладали філософію в публічному місці, їх загальна філософія була широко відома. Вони вірять, що принципи стоїків можуть принести велику користь усім і кожному, і тому їм не було сенсу ховати ці знання за чотирма стінами школи чи двору. У результаті кожен, від раба до імператора, міг навчитися і стати стоїком, і вони це зробили. Деякі з найвидатніших стоїків у світі включають Епіктета, що перекладається як «придбаний», оскільки колись він був рабом, Сенеку, який був відомим державним діячем, і Марка Аврелія, римського імператора та одного з наймогутніших людей, які коли-небудь жили. Ранні стоїки практикували те, що вони проповідували, уникаючи всіх форм сегрегації та ведучи боротьбу з нерівністю. Вони навіть винайшли слово «космополіт», що буквально означає «громадянин світу». Коли люди зараз чують це слово, ми думаємо про такі міста, як Нью-Йорк, Торонто, Дубай і Лондон, оскільки вони різноманітні. Це був тип єдності та єдності, який проповідували стоїки. Навіть у той час, коли він не був популярним, жінкам було дозволено вільно вивчати стоїцизм і самим ставати стоїками. То чому так багато людей приймають стоїцизм як спосіб життя? У світі, повному несподіваних поворотів подій, наші емоції можуть стати на заваді. Насправді ми не сумуємо, тому що з нами трапляються погані речі. Ми сумуємо, тому що з нами стаються несподівані погані речі.
Дощ – це добре. Він допомагає поливати наші рослини, забезпечує водою худобу та підтримує прохолодну та вологу температуру. Але правда в тому, що коли ця темна хмара застає вас на вулиці без парасольки, це ніколи не буде хорошим досвідом. То чому б нам не почати плакати, як тільки почнеться дощ? Це тому, що хоча ситуація погана, ми навчилися очікувати дощу. Це те, чого не уникнути. Ми не можемо контролювати погоду. Хоча це відстій, дощ проходить і світло повертається. Стоїцизм вчить нас, що так само ми повинні очікувати, що все погане, що може статися, станеться. Уявіть найгірший результат і будьте задоволені, знаючи, що це може статися. Одна зі стоїчних вправ відома як довільне відчуття дискомфорту. Вправа, спрямована на підвищення почуття вдячності. Спіть на підлозі своєї кухні, приймаючи холодний душ, тоді як зазвичай приймаєте гарячий. Кілька днів не їжте нічого, крім картоплі. Ця вправа допоможе вам зрозуміти, що незалежно від того, наскільки важко це стане, ви все одно виживете і, можливо, процвітатимете, якщо ваше мислення буде правильним. Бувши здатними протистояти таким незручним ситуаціям, ми опосередковано готуємо свій розум до майбутніх нещасть. З нинішнім станом світу, коли рекламу постійно пхають нам у горло, ми змушені вірити, що якщо ми не маємо наступної найкращої речі, виглядаємо певним чином або заробляємо певну суму грошей, ми ніколи не будемо щасливі. Річ у тім, що багато разів усі ці три джерела знань навчають нас по-різному. Питання в тому, чи потрібно нам засвоювати всі ці знання. Якщо ми це зробимо, ми можемо несвідомо встановлювати нереалістичні очікування щодо нашого життя, залишаючи нас остаточно розчарованими та незадоволеними в кінці. Це не спосіб жити. Натомість ми повинні зосередитися на вдосконаленні себе для себе. Ми повинні робити щось для себе, і тільки з цієї причини. Покладання будь-яких зовнішніх надій або вторинних прихильностей до наших дій майже завжди призводить до розчарування. У більшості випадків ми намагаємося заповнити цю порожнечу зовнішніми речами, витрачаючи всі ваші гроші на шикарну машину, будинок або навіть створення сім'ї. Іноді ми робимо все це заради зовнішньої, а не внутрішньої цінності. Але стоїцизм вчить, що якщо ви підходите до життя таким чином, ви віддаєте своє щастя в руки зовнішніх сил, сил, які завжди можуть зазнати невдачі. Автомобілі майже завжди ламаються, стихійні лиха знищують цілі міста, а кількість розлучень щороку зростає все вище. Але навіть безкоштовні речі в житті мають певну ціну, вартість простору, як фізичного, так і психічного. Як колись писав Сенека, навчившись жити з меншими витратами, ви створите простір у своєму житті для речей, які справді важливі для вас.
Натомість ми повинні покладати наше щастя на нашу внутрішню цінність як людей, а не на те, що ми маємо або можемо придбати фізично. Ми повинні робити все можливе, щоб зберігати холоднокровність всупереч тому, що кидає на нас життя, тому що незалежно від того, чого ми хочемо, врешті-решт ми не маємо жодного контролю над більшістю подій, які відбуваються для нас, але ми маємо повний контроль над тим, як реагувати на ці речі. Це дихотомія контролю – найважливіший принцип стоїчної філософії. Стоїки вчать, що ми повинні навчитися відокремлювати те, що ми контролюємо, від того, що ми не можемо контролювати. Ми повинні визначати свою цінність не з того, що ми не можемо контролювати, а з того, що ми можемо. Прагнення до мети – хороша риса, але зриватися, коли все йде не так, з точки зору стоїків, марно. Створювати відео на YouTube набагато легше, ніж бути римським імператором, але іноді це може виявитися складним завданням. Спочатку ви повинні сформувати свою ідею, яка займає вічність. Потім дослідіть цю ідею, відмовтеся від неї, бо вона відстойна. Почніть спочатку, створіть сценарій відео, створіть відео, відредагуйте його, створіть назву, мініатюру та все інше, перш ніж натиснути кнопку завантаження. Усе до того моменту, коли ви натискаєте «Завантажити», залежить від вас. Однак, коли ви натискаєте цю кнопку завантаження, влада переходить до алгоритму YouTube. Однак, багато людей оцінюють успіх свого каналу YouTube або облікового запису Instagram на основі кількості переглядів і підписників, показники яких здебільшого поза вашим контролем. Стоїки вчать, що натомість ви повинні оцінювати успіх своєї роботи на основі кількості докладених зусиль, а не на основі ваших зовнішніх сподівань. Довіряйте процесу. Подумайте про людину, яка наполегливо працювала на своїй роботі протягом останніх 6 місяців. Тепер він відчуває, що заслуговує на підвищення, і тому підходить до свого боса зі звітом про роботу. Начальник каже, що подяка не дає йому підвищення, і він іде додому, думаючи, що погано виконує свою роботу. Він не враховує, що бос міг просто прокинутися злим. Можливо, хтось інший у той час мав кращу кваліфікацію, а можливо, компанія просто втрачала гроші і не могла собі цього дозволити. Він не знає причини, але все одно засмучений. Якби він просто ставив свою цінність на якість звіту про продуктивність, який він надав, продовжував робити те, що він робив, щоб заслужити просування по службі, яке хотів, він міг би бути набагато щасливішим загалом. При правильній перспективі його мета не була би применшена, а просто відкладена. Це переосмислення вашого мислення є вирішальним. Справжній стоїк не дивиться на свій успіх на основі фінансової вигоди від своїх починань. Але його втішає той факт, що він може жити комфортним життям без усіх речей, які можна купити за гроші.
Це чотири головні чесноти стоїцизму – мудрість, мужність, помірність і справедливість. Мудрість полягає в здатності розрізняти те, що є внутрішнім, від того, що є зовнішнім, і в здатності вибирати свою реакцію на те, що з нами сталося. Як сказав Віктор Франкель, між стимулом і реакцією є простір, і цей простір – це наша сила вибирати нашу відповідь. Два слова зберігаються і протистоять стриманості чи поміркованості. Це те, що я щойно зробив там, роблячи більше меншими засобами, кажучи більше меншими словами. У той час, як Джеф Безос та Ілон Маск борються за вершину списку Forbes, стоїки вважають, що межа багатства повинна полягати в тому, щоб мати те, що необхідно, а потім те, що достатньо. Справедливість є найважливішою з усіх чеснот. Він навчає, що ніхто не повинен завдавати шкоди іншому, тому що ми всі народжені один для одного, щоб робити добро один одному, а не собі. Нельсон Мандела був одним із найвідоміших африканських лідерів у світі. Коли він боровся проти апартеїду, його засудили до довічного ув'язнення, де він провів 27 років, перш ніж нарешті вийшов на свободу. Коли його звільнили з в'язниці, його обрали президентом Південної Африки, і тому багато людей думали, що він збирається жорстоко покарати всіх людей, які мали будь-яке відношення до апартеїду чи його ув'язнення. Але, звичайно, він цього не зробив. У в'язниці Мандела читав твори Марка Аврелія і засвоїв багато основних цінностей стоїцизму, які він дотримувався протягом усього життя. Замість того, щоб викликати голови кривдників, Нельсон Мандела закликав свій народ замість цього шукати протилежного, розслабитися та відбудуватися. Він підкреслив, що минуле тепер поза їхнім контролем і що єдине, що вони можуть зробити, це знайти спосіб рухатися вперед і будувати кращу націю. Це шлях стоїків у сучасній медицині. Стоїцизм лежить в основі таких процедур, як раціонально-мотивна поведінкова терапія та логотерапія. РЕПТ допомагає пацієнтам визначити негативні моделі мислення, які можуть спричиняти емоційні та поведінкові проблеми. Це дозволяє вам логічно оскаржити міркування, що стоять за всіма цими негативними думками, і коли ви зрозумієте, що багато з них не обґрунтовані, ви зможете замінити їх більш продуктивними та здоровішими переконаннями. Логотерапія, з іншого боку, базується на стоїчному принципі, згідно з яким людьми керує мета. Навіть у найтемніших ситуаціях ми можемо наповнити своє життя сенсом і щастям, просто дізнавшись, у чому полягає ця мета. Однак, як багато хто з нас знає, це легше сказати, ніж зробити. Це такий же процес, як і все інше. Ми маємо змінити наш спосіб мислення зі старим на нове. Щоб розв'язувати наші проблеми зі щастям, ми повинні практикувати так далі. Перенаправляючи своє визначення цінності на речі, які ми можемо контролювати, ми можемо перестати зациклюватися на речах, які не можемо контролювати, і загалом зможемо жити набагато щасливішим і повноціннішим життям. Стоїцизм допомагає нам пройти через минулі та нинішні шторми у більш спокійні та мирні води. І якщо наш корабель затоне, і ми всі потонемо, ми можемо бути спокійні, що прожили добре життя, хоча й не таке довге, як сподівалися. Тому що, пам'ятайте, все має свій кінець.